Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найскандальніших блогерок України Анну Алхім. Як вона змінилася під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Чому її вважають зрадницею і чи дійсно вона зрадила Україну? Давайте розбиратися разом. Ви на каналі MAKODZEBA, обов'язково додивіться це відео до кінця, підпишіться на канал, також поставте свої потужні вподобайки та напишіть любий коментар, щоб алгоритми Ютубу помітили це відео та рекомендували його іншим глядачам. Анна Алхім – це відома українська блогерка та інфлюєнсерка, яка народилася та виросла в місті Дніпро. Вона здобула популярність завдяки своїм провокаційним відео та постам у соціальних мережах, де висловлювала свої думки на різні теми, часто викликаючи суперечки та обговорення. Анна почала свою кар'єру як блогерка ще в підлітковому віці, коли створила свій перший YouTube канал. Її контент спочатку складався з відео про моду, красу та лайфстайл, але з часом вона почала торкатися більш серйозних та контроверсійних тем. Це допомогло їй швидко набрати популярність і зібрати велику аудиторію. Однією з ключових рис Анни є її відвертість та готовність говорити на теми, які багато хто вважає табу. Вона не боїться висловлювати свою думку, навіть якщо це може викликати негативну реакцію. Це зробило її однією з найобговорюваніших фігур в українському інтернет-просторі. Анна також активно використовує Instagram та TikTok, де ділиться своїм повсякденним життям, там думками та переживаннями різноманітними. Вона має тисячі підписників, які стежать за її кожним кроком і активно коментують її пости. Її контент часто стає вірусним, що ще більше підвищує її популярність. Окрім своєї діяльності в соціальних мережах, Анна також займається благодійністю та підтримує різні соціальні ініціативи. Вона неодноразово брала участь у благодійних акціях та зборах коштів для допомоги нужденним. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну став переломним моментом для багатьох українців. І Анна Алхім не стала винятком. Її реакція на ці події викликала багато суперечок та обговорень. Під час війни Анна активно висловлювалась на своїх соціальних платформах, закликаючи до миру та припинення насильства. Вона часто публікувала пости та відео, де закликала своїх підписників зберігати спокій і не піддаватися агресії. Її позиція була спрямована на те, щоб уникати подальшого кровопролиття та знайти мирне вирішення конфлікту.
Однак така позиція не знайшла підтримки у багатьох українців, які вважали, що в умовах війни необхідно займати більш рішучу та патріотичну позицію. Анну звинувачували в тому, що вона не підтримує українську армію та не висловлює достатньої підтримки своєї країни в цей важкий час. Крім того, Анна продовжувала спілкуватися російською мовою, що також викликало обурення серед її підписників. В умовах війни багато українців перейшли на українську мову як символ підтримки своєї країни, і використання російської мови сприймалося як зрада. Анна Алхім також критикувала агресивні настрої та заклики до помсти, що багато хто б сприйняв як підтримку Росії. Вона намагалася донести до своєї аудиторії, що насильство не є вирішенням конфлікту і що необхідно шукати мирні шляхи вирішення всіх проблем. Ці висловлювання викликали хвилю критики та негативних коментарів на адресу Анни. Багато хто вважав, що вона займає занадто м'яку позицію і не розуміє реалій війни. Інші ж підтримували її заклики до миру і вважали, що її позиція є проявом людяності та здорового глузду. Ще одна з причин, чому її недолюблює суспільство, це те, що Алхім слухає російську музику. Анна не приховує своєї любові до російської музики, що також викликало негативну реакцію. В умовах війни багато українців бойкотують російську культуру, вважаючи її частиною пропаганди агресора. Анна ж продовжує слухати та рекомендувати російських виконавців, що сприймається як зрада. Одним з найбільш скандальних моментів стало висловлювання Анни про Володимира Путіна, якого вона назвала одним із найвпливовіших політиків світу. Ці фактори разом створили образ Анни Алхім як зрадниці в очах багатьох українців, що значно вплинуло на її репутацію. Але чи дійсно вона зрадниця? Питання про те, чи є Анна Алхім зрадницею, залишається відкритим і викликає багато суперечок. Алхім отримує як критику, так і підтримку від своїх підписників. Деякі вважають її зрадницею. Інші ж підтримують її заклики до миру та вважають, що вона має право на власну думку. Незважаючи на критику, Анна продовжує активно вести свої соціальні мережі та ділитися своїми думками. Її життя та діяльність продовжують викликати інтерес у багатьох людей, що свідчить про її впливовість та популярність. Ці аргументи показують, що питання про зраду Анни Алхім є складним і багатогранним. Кожен має право на власну думку щодо цього питання і важливо враховувати всі аспекти перед тим, як робити висновки. Отже, Анна Алхім – це неоднозначна фігура, яка викликає багато суперечок. Чи є вона зрадницею, чи просто людиною з іншими поглядами, вирішувати вам. Пишіть свої думки в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, поставте свої вподобайки. Також напишіть, про кого ще зробити випуск і про кого ми ще можемо подумати, зрадник він чи ні. А також можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Це суттєво допоможе мені частіше робити випуски.
Ну і звісно, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний випуск. Всім па-па!